Мало лі кому колись пригодиться, і якби в мене тут тест. Ну і що ж, будемо підводити підсумки. І після поганого врожаю треба також сіяти.
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по проханню підписників сьогодні у мене на огляді безщіткова акумуляторна кутова шліфмашина від торгової марки Revolt модель AG 20/125.
On a bad day, on a good day, I don't need no sunshine.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана акумуляторна болгарка працює від універсальної серії М1. А що це значить? Це значить, у кого є акумуляторні батареї Makita, вони безпосередньо підійдуть до цієї КШМ. Револьти вказали, що тут стоїть безщітковий двигун, а також плавний пуск. Ці моменти ми всі будемо перевіряти. Працює дана болгарка від 20 вольт, діаметр диска 125 мм, мінімальні обороти 3000 обертів у хвилину, максимальні 9800 обертів у хвилину. Комплектація даної акумуляторної болгарки – це захисний кожух, який я вже вдів, ключ для зняття оснастки, ручка і керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Додаткова ручка в цій болгарці фіксується з двох сторін. І вага даної болгарки 1 кг 514 грам. Ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану болгарку в руках, а тим більше нею покористуватись. Зразу, що хочеться відмітити, все, що ви бачите в бірюзовому кольорі, це повністю йде прогумований корпус. Гума тут не сира, її важко віддерти від корпусу. Покажу, як зблизька виглядає та гума, як бачите, має спеціальну перфорацію. А якщо бути більш дотошним, в обхваті вона має 42 мм. І біля кнопки вона має 60 мм. До речі, друзі, чуть не забув сказати, що в мене є дві акумуляторні батареї. Одна батарея на 4 Ах, друга батарея на 8 Ах. Я буду тестувати спочатку на четвірки, побачимо, наскільки хватить. Якщо буде їй замало четвірки, відповідно я потестую її на вісьмірці. Так, хочу відразу показати, як виглядають решітки для повітря. Як бачите, ті решітки не мають прямого доступу, тобто знизу є ще спеціальний дифузор. Ці всі моменти будемо розбирати і будемо з вами дивитись. Сама по собі болгарка може працювати без фіксації, тобто ви можете ось так кнопку вмикати і не фіксувати, а можна працювати з фіксацією, трішки продавили вперед і безпосередньо болгарка зафіксувалася. Також хочу відмітити, що в комплекті йдуть якісні гайки. Як бачите, прижимний фланець йде з насічкою, щоб краще фіксувався диск та відповідно було легше його розжимати І прижимна гайка також товста. Дуже сподобалася кнопка блокування шпинделя захованого корпусу, тобто таку кнопку ви при роботі випадково не виламаєте. І також дуже подобається, говорив вже тисячу раз, скажу тисячу перший раз чи тисячу п'ятий раз, що безпосередньо вентиляційні отвори розташовані не на оператора, а розташовані на обдув редуктора, тобто з цієї сторони і ось тут біля кожуха також розташовані на обдув фланця. Тобто, як ви працюєте, вам абразив і різне сміття не буде летіти в очі, а буде повітря охолоджувати редуктор. І саме головне, чуть не сказав, що дана болгарка має регулювання швидкості і також має індикатор заряду батареї. Тобто, як бачите, зараз показано, що батарея повністю заряджена, а ось цією кнопкою перемикається швидкість. Тобто є три швидкості. Раз, два, три. Так, друзі, хорош трандіти, давайте перевіримо, як вона працює, і за допомогою прибора перевіримо, які у неї оберти. В принципі, мінімальні показали більше, ніж заявлені. Друга швидкість. І третя швидкість. Друзі, прибор показав 7025 обертів, але скажу відразу, свій стаж користуванням безщітковими болгарками, якщо тут є нормальна підтримка обертів і не буде просідати, то цього хватає з головою. І ми з вами разом перевіримо це у тесті.
Опа-па, усім привіт! Це асистент, дякую, що скучали. Ну, можливо, не всі. <laughs> Сьогодні ми разом з вами подивимось, по чому на є-каталог продають всякі різні шліфмашинки, тому що на є-каталог дуже зручно підібрати товари від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, видно цілий список шліфмашинок. А щоб більш дотошніше підібрати, справа є розширений фільтр. Вибирайте також по різним параметрам: кількість обертів, діаметр диска, потужність. А якщо ще дотошніше, то також справа зверху можна обрати по торговим маркам. Ось, наприклад, вибираєте Revolt і відразу видно, скільки болгарок є від торгової марки Revolt. Отож, друзі, кого цікавлять болгарки, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео.
Так, друзі, і перед тестом, що дуже важливо, хочу перевірити, чи є захист від випадкового увімкнення. Тобто, якщо у вас сіла акумуляторна батарея, ви забули виключити кнопку, ставити другу, чи кнопка не вімкнеться, поки не перезагрузите. Вимкнув, припустимо, у вас сіла батарея, ви ставите нову. Як бачите, є захист, тобто болгарка не включиться, поки ви не перезапустите кнопку. І, до речі, що забув сказати, плавний пуск тут також є. На першій.
Друзі, як бачите, має досить хорошу підтримку обертів. На першій швидкості не просідає, треба було дуже сильно даванути, щоб вона врізалась в шов, і тоді спрацював захист. Так, зараз на другій спробуємо.
Do you believe? Do you believe?
І давайте на третій максимальній швидкості.
Everything you do is acting.
Ну що тут сказати, ідеально працює по металу, тобто шліфує, нічим не відрізняється від мережевої, підтримка обертів є і без проблем можна зачищати зварювальні шви. Так, встановив металічну щітку і давайте попробуємо, як болгарка буде працювати з брашуванням. Ну, мало лі кому колись пригодиться, і якби в мене тут тест.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees. Burns under your feet. Won't you have a drink with me? We head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost.
І, до речі, забув сказати, що болгарка має ефект пам'яті. Тобто, якщо ви перестали на першій швидкості працювати, ви вмикаєте і далі працюєте на першій.
There's a haze on fire.
Без проблем тяне, підтримка обертів є, і це я все працював на першому положенні. Як бачите, ідеально. Більше для цієї щітки не потрібно обертів. Так, друзі, тепер давайте перевіримо, наскільки хватить одного заряду батареї. У мене зараз на тесті батарея 4 Ах. Як завжди, по фіншую труба 20 на 20. Погнали!
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell all alone. All I need is just to cross the red light.
Зробив 10 різів, одного ділення немає вже.
Everything is just down on the upside. Got the shivers in every bone. I was never meant to.
Розробив 19 різів, як бачите, одного ділення немає, тобто 3 ще залишилось, але треба замінити диск, бо далі вже не дає різати корпус.
I don't mean it.
I don't care what you're doing. I don't care if you mean it. I just know what I'm losing. I don't wanna be dead anymore. I don't care what you're doing to me.
Зробив 40 різів, залишилось 2 ділення. Погнали далі, підтягну зараз трубу.
Always knew I was gonna get knocked out. I ain't got no grudge to hold. I can feel it, how you need it, telling me to stop living.
Залишилось одне ділення. 48 різів. Ну все, іде вже захист. Ось такий, друзі, результат на акумуляторній батареї 4 Ах, 48 різів нон-стоп. Якщо не різати нон-стоп, то до цієї продуктивності як мінімум ще можна додати 15%. Тобто я вважаю, що 48 різів це з головою хватає. Якщо вам буде мало, можна сюди поставити батарею 5 Ах, та також можна поставити 8 Ах. Ну, я думаю, нема чого тестувати акумуляторну батарею 8 Ах, тому що результат буде набагато більший. 2 ампер-години сюди взагалі не рекомендовано ставити. Від четвірки можна вже працювати. І з четвіркою вона працює на 5 з плюсом. Ну що ж, а тепер поїхали і розбирати. Так, добрався до редуктора, хочу показати, що відома шестерня запресована на вал, без шпонок. І, як бачите, фланець також має четверть. Дуже добре, що шпиндель впирається, як бачите, в шариковий підшипник. Також хочу показати дуже важливий момент, що корпус редуктора може повертатися на 360 градусів, як вам зручно, так і ви фіксуєте. Так, розібрав я болгарку і хочу показати, що тут все просто як варена кукуруза. Покажу, як виглядають отвори дифузори. Бачите, з двох сторін вони мають спеціальне таке зміщення, тобто великі куски якогось металу чи якогось абразиву сюди попадати не будуть. Дійсно, тут безщітковий двигун, як бачите, двигун на 6 катушок. І, як бачите, всі катушки дуже добре залиті лаком. Плюс хочу відмітити, що всі кабеля силові в місцях з'єднання йдуть на термоусадці. І саме головне, друзі, що кнопка тут іде пилозахищена. Так, давайте покажу, як виглядає плата. Як бачите, плата вся залита компаундом. І стоїть конденсатор на 680 мікрофарад. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, а підсумок тут також буде простий, як варена кукуруза, тому що мені тут додати нічого. Болгарка реально топ за свої кошти, як бачите, має хорошу підтримку обертів. Плюс сподобалось, що є регулятор обертів, можна працювати з різним оснащенням.
Та й з підтримкою обертів, завдяки платі, цих обертів для різки металу хватає також з головою, ну ви самі все побачили в тесті. Ну і мені не стидно її рекомендувати для домашнього завдання, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.